Привіт всім! Я сьогодні покажу, як знайти одну спеціальну папку. Заходимо в меню, знайти програми, пишемо, зараз скажу тут, от по-англійськи, выполнить. Во, выполнить, нажимай програму. Це, о, в мене є така папка, де там Майнкрафт. Нажимаю ОК, во, вибух. Тут є що хоч, шрифт, що хоч тут є. Тут є Майнкрафт, радіоответка, тут всі такі програми. Куда, туалет, я що видав? Ну, ладно. Ну, коротше, я хочу дещо розказати. Протягом цього літа, яке в мене вже почались канікули, я зможу випускати відео, пробувати. Напишіть коментарі, яке ви хочете відео. Майнкрафт, по ТВ, або про ТВ, або про Лего те, або про ТВ ігрушку і гонки оті, от Блейз і оті гонки. Напишіть коментарі, якщо ви хочете мене поддержати. Всім до зустрічі, всім пока. Коротке відео. Прощай.